Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку у мене на Фейсбук-сторінці. І я вдячний, що ви приєднуєтесь до цієї програми, що ви дивитесь цю програму, що ви слухаєте цю програму, і що ми разом можемо перебувати у Божому Слові і давати можливість Божому Слову впливати на нас і підбадьорювати нас. Коли б ви не дивилися цю програму зранку, в обід, ввечері, неважливо. Це добре, що ви даєте можливість Божому Слову впливати на вас. Але все одно, знаєте, незалежно від того, коли ви дивитесь цю програму, якщо навіть у вас зранку немає часу, щоб подивитися нас в ефірі, то все одно обов'язково проведіть час з Господом. Відкрийте хоч якесь місце писання, хоч якийсь псалом, хоч декілька віршів, прочитайте їх. Хоча б трошки проведіть час в молитві, подякуйте Господу за цей чудовий ранок, за цей чудовий день. І це допоможе вам, друзі. Це направить весь ваш день, якщо ви зранку приділите час нашому Господу і Спасителю. Тому робіть це, і якщо ви можете зранку дивитися нас онлайн, це буде чудово. І, друзі, нагадаю, що мене звати Вячеслав, а я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І зараз я пропоную вам поділитися цим ефіром. Я, як ви вже знаєте, хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа. Я поділюся з телефона, тому що на комп'ютері воно якось складно стало. Але ви можете поділитися там, де ви дивитесь. Так, що треба зробити? Зараз ми знайдемо це. Також, друзі, хочу вам сказати, що ця програма, вона буде сьогодні, і всі попередні програми, вони є на YouTube-каналі церкви Дотик Христа. Тому ви обов'язково зайдіть на YouTube канал церкви Дотик Христа і обов'язково на нього підпишіться. Ми будемо вам за це вдячні. Також ставте вподобайки, натискайте дзвоник і діліться цим ефіром, діліться посиланням з Фейсбука на цей ефір. Так, я поділився, тож дякую вам за те, що ви теж, я вірю, поділилися. Добре, друзі, сьогодні ми продовжимо говорити про цю історію, яку розповів нам Ісус. Ми не будемо повторюватися, ми почали її дивитися і читати про неї у понеділок, тому можете попередні програми подивитися. Я хочу, щоб ми пішли далі і поговорили сьогодні ще про цю історію. Це притча про робітників у винограднику, яка написана у 20 розділі Євангелія від Матфія. І дивіться, що тут написано. Він казав, що ця притча про Царство Небесне. Царство Небесне подібне для господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Тобто у нього виноградник, багато роботи, і він вийшов за робітниками.
Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшов о 3 годині, побачив інше, тобто 3 година – це 9, тобто він спочатку о 6 ранку, потім о 9 ранку. Побачив інший, який стояв без діла на ринку, і сказав вам: ідіть і ви у виноградники, дам вам по справедливості. Вони пішли. Далі вийшов о 6 та о 9, тобто о 12 та о 3 годині дня. І знов знайшов якихось людей, і знов зробив те саме. І коли вийшов об 11, тобто о 5 годині вечора, знайшов інших, які стояли, і каже їм: чому ви стоїте тут без діла цілий день? Кажуть йому, бо нас ніхто не найняв. Він каже їм: ідіть і ви у виноградник мій і одержите, що вам належить. І тут ми зупинимося сьогодні на цій історії. Тобто, дивіться, ми розуміємо, що там є великий ринок, і там ринок праці, і там люди збираються, які шукають роботу, вони приходять з самого ранку, тому що день в людей починався з самого ранку, з 6 ранку люди вже працювали. І ми бачимо, що цей хазяїн, який є образ Царства Небесного, він виходить для того, щоб знайти робітників. І написано, що цей хазяїн, він прийшов, і він знайшов робітників, які стояли там, і він їх найняв, і вони пішли до нього виноградника працювати. Потім він зайшов ще, виходив ще декілька разів для того, щоб найняти робітників. Ну, які ми можемо зробити висновки? По-перше, виноградник дуже великий, і робітників там не вистачає, що там завжди потрібні працівники. По-друге, він виходив і наймав їх, він шукав ще людей. Тобто були там люди, чи не були, чи шукав він, чи спеціально він ходив на цей, знаєте, чи просто він там проходив повз і бачив, що там є ще люди. Важко сказати нам. Але суть в тому, що він проходив там деякий час, він там був, чи він виходив спеціально для цього, для того, щоб, ну, знаєте, тут написано, що о 5 годині він вийшов, і він побачив, що люди стоять праздно. Він не просто вже вийшов з ціллю для того, щоб запросити людей, найнятих на роботу. Тому що, ну, знаєте, за 3 години, за 6 годин, там півдня ще працювати, він мог вийти і ще пошукати собі робітників, якщо йому не вистачало. Но за годину хто виходить для того, щоб найняти людей на годину працювати, коли в нього вже багато людей працюють майже, ну, деякі цілий день, деякі там півдня, деякі ще якийсь час, знаєте. Тому я думаю, що він йшов там і побачив цих людей. Ну, от давайте подумаємо, люди, вони стояли, вони вийшли зранку для того, щоб найнятися на роботу. І їм важливо це було, тому що ці найманці, вони отримували зарплатню кожного дня. Кожного дня їм треба було платити ну, не знаю, платити за квартиру, напевно, не треба було, але треба було купляти їжу, годувати свою сім'ю, своїх дітей, напевно. І ось вийшли люди, і вони зранку стоять там. І прийшов хазяїн і зранку найняв цих людей. І вони щасливі, вони пішли працювати цілий день, у них будуть зарплатня сьогодні. Потім він прийшов, і ці люди, які вже там 3 години простояли, і ніхто їх не найняв. І вони все одно стоять там і чекають, щоб їх ще найняли. І їх найняли. Потім пройшло півдня, друзі, півдня пройшло, і там були люди, яких ніхто не найняв. Я думаю, там багато людей було, тому там не до кінця було зрозуміло, хто робітник, хто не робітник, хто до якої роботи. Але хазяїн вийшов і він їх найняв. Потім ще за 3 години до кінця дня він теж найняв людей і за годину. Друзі, подумайте, ці люди, які там простояли півдня, що вони думали? Вони думали, я вже півдня тут стою, навряд чи мене хтось найме. Півдня пройшло. Добре, пройшло більше, ніж півдня, 9 годин пройшло, і там залишились люди, які шукали роботи. Година залишилась, друзі, година до кінця робочого дня, і там стояли люди, які очікували, що їх наймуть на роботу. Тому що коли хазяїн прийшов і спитав, чого ви стоїте тут праздно? Вони сказали, нас ніхто не найняв. Тобто вони не просто прийшли туди, знаєте, за годину до кінця робочого дня. Вони там були з самого ранку десь. Вони шукали роботу, вони очікували, що їх хтось найме, але так вийшло, що їх ніхто не найняв. Добре, друзі, давайте тепер подивимось в інший бік трішки. Ну, звичайно, ми тут це все не написано, ми трохи, можемо сказати так, що фантазуємо, моделюємо ситуацію, як воно може бути. Я думаю, що там було багато людей, але багатьох з тих людей, які там були, люди знали. І цей виноградар, хазяїн, який прийшов, ну, може так бути, найняти робітників, він теж знав робітників, тому що йому треба було робітників і вчора, і позавчора, і ще деякий час. І наперед йому треба було робітники. Тобто він міг же з кимось домовитися, якщо би і хтось би кожен день приходив. Але ні, кожного дня він приходив і наймав працівників. І я думаю, він знав, напевно, працівників, які добре працюють, які не дуже добре. Він знав того, кого він наймає. І люди, які там працюють, вони також знали одне одного, я так думаю. І вони могли, знаєте, кого їх наймати і побачити, що їм ще місця є, сказати, у нас там ще є друзі, найміть ще їх. Але, може, в них і не було друзів. І ці люди, які залишились, якщо їх не найняли, то може бути таке, що це, знаєте, може було не дуже добре працівники, що їх ніхто не хотів найняти.
Може. А можливо, просто було настільки багато людей, що до них не дійшла черга і ніхто їх не знав. Але я хочу, щоб ми подумали про тих людей. Дивіться, люди вийшли зранку і вони чекають, коли їх наймуть на роботу. Вони чекають, що вони прийдуть зараз, їх хтось найме, і вони будуть мати зарплатню за цей день. Вони будуть мати їжу в цей день, тому що їх наймали на роботу, їх годували. І вони стоять там не просто півдня, вони стоять там майже цілий робочий день. Коли ви йдете на роботу, чи берете ви з собою їжу? Чи може ви просто десь там купляєте їжу, коли ви на роботі, але ви розумієте, що за цілий день вам треба щось їсти. І я не знаю, що вони робили. В них навряд чи були гроші для того, щоб купити собі їсти. Може, вони взяли з собою щось і їли, а може вони були взагалі голодні цілий день. І, знаєте, <clears throat> ну, півдня стояти, ще можна на півдня, працюють люди на півставки, да? На півдня вийти для того, щоб попрацювати. Но коли вже перевалило за половину, я думаю, ті люди, яких найняли вже, коли хазяїн вийшов там о 3-й годині дня, вони були вдячні, що їх найняли, вони були щасливі, що їх найняли. А ці люди, вони ходили десь, їх не побачили, і може вони шукали інших людей, які їх наймуть, їх не найняли. І подумайте, лишилась одна година. Що було, що могло бути в серці у цих робітників? Розчарування. Вони могли сидіти і думати, все, день закінчився, ніхто нас не найняв, що ми тут робимо взагалі? Як я тепер прийду додому, що я скажу своїй дружині, своїм дітям? Вибачте, сьогодні їжі не буде, бо ніхто нас не найняв. І дружина скаже, треба бути сміливим, проворним, десь там бігати, шукати, іди наперед, кажи, що ти можеш все робити, щоб тобі найняли. А ти такий сором'язливий, стоїш в сторонці, що ти чекаєш, що тебе самі знайдуть? Ну, можливо, не знаю. Але суть в тому, що вони могли втратити надію, але в них залишилась надія. Розумієте, ще година лишилась, і вони все одно стояли там, на цій площі, і чекали, щоб їх найняли. Вони все одно не втрачали надію, друзі. І коли хазяїн прийшов і побачив, і Господь каже, чого ви тут стоїте? Вони кажуть, нас ніхто не найняв. Тобто наше очікування, наша надія була на те, наша віра була на те, що нас сьогодні наймуть на роботу, і ми зможемо добре попрацювати цілий день. Але так не сталося. І залишилася ще година робочого дня. Але ми тут стоїмо в надії, що може ще хтось нас найме, хоч на годинку. І хоч нам заплатять за годинку маленьку частину того динарія, хоч пару копійок, на яких ми зможемо хоч щось купити і принести додому. Вони чекали. Вони не втратили надії. І він сказав, ідіть у мій виноградник і працюйте.
І я думаю, знаєте, що він, можливо, побачив надію у їхніх очах, побачив, що вони мають віру, що вони цілий день стоять і вони не здалися, вони не, знаєте, не почали там пиячити чи ще щось робити, казати, а, все, вже обід, скільки там вже до кінця робочого дня, а йдемо додому. Полежимо, відпочинемо, завтра буде новий день, завтра знову прийдемо і будемо надіятися, що зранку нас наймуть на роботу. Ні, вони півдня стояли, і вони за півдня продовжували стояти. І о третій годині вони не розчарувалися, вони сказали, та, все, що там лишилося, вже 3 годинки працювати. Це досить мало, ніхто нас найме. Йдемо додому. Третя, четверта година, п'ята година, вони могли здатися і піти додому. Але вони мали віру і мали надію на те, що все ще може змінитися, і ми ще зможемо бути найняті і заробити хоч трохи. І знаєте, ця людина, вона, я думаю, побачила цю, знаєте, наполегливість в їхніх очах, в їхніх вчинках, цю надію, яку вона має, і вона проявила милість. Ну, про завтра поговоримо про милість, я думаю. Тому що вона проявила милость і до тих людей, яких за годину найняла, і за тих, які на півгодини, і за тих, яких на 3 години. Це теж для них була милість. Але я хочу, щоб ми поговорили про цих людей. Вони не втратили надію і продовжували там стояти. Царство Боже, друзі, воно, ми ж про Царство Боже. Тут написано, що цей хазяїн, господар, він як Царство Боже. Царство Боже, воно завжди відкрите, щоб прийняти людей, незалежно від того, скільки часу лишилося до того, як Ісус Христос повернеться. Якщо залишилася година, ми все одно повинні бути вірними і не втрачати надії, що для нас ще є можливість і шанс прийти до Господа. Хтось може казати, ну я такий грішний, мене вже нема місця в Царстві Небесному. Є для тебе місце. А знаєте, є деякі люди, є, які вони зовсім поруч з Небесним Царством, вони шукають, але не можуть знайти вхід. Я молюся те, щоб ви знайшли вхід, ви знайшли Ісуса, тому що Він двері, і через Нього можемо знайти. Ну люди, вони біля Христа, вони біля Євангелія, вони християни, вони щось роблять, вони щось намагаються досягти своїми справами, ділами, але не можуть знайти цей вхід. Вони стоять цілий день і шукають, але не можуть. І я молюся, щоб ви знайшли цей вхід, ви знайшли Ісуса. І ще я хотів відкрити вам два місця Писання і про нього прочитати. Римлянам 15:4. Все, що раніше було написано, написано для нашого навчання, щоб через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Друзі, це написано все, щоб ми мали надію. Хай надія не залишає вас, хай в вашому серці завжди буде надія. Не розчаровуйтесь, не відкликайте свою віру, продовжуйте довіряти Господу. І ще це 13-й вірш. Бог же, Римлянам 15:13, Бог же надії, Бог надії, алілуя. Бог, Він дає надію нам, написано через Слово, це написано, щоб ми мали надію. Бог дає нам надію. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Алілуя! Ви вже маєте надію, не втратьте її. Продовжуйте довіряти Господу, продовжуйте мати надію. Написано, що сила Духа Святого, щоб ви збагатилися надією. Надія – це щось, це велике багатство для нас, друзі. Якщо ми маємо надію в цьому світі, це велике багатство для нас, друзі. Це те, що допомагає нам жити в цьому світі і отримувати те, у що ми віримо. І написано, щоб Бог наповнив нас радістю і миром. Хай Божий мир, хай Божа радість буде у вашому серці. Якщо ви навіть людина, яка вже чекає 11 годин на те, щоб щось отримати, радійте весь цей час, радійте. Сила Духа Святого хай діє у вашому житті. Можливо, ви вже досить давно вірите в щось, і це ще не прийшло у ваше життя. Але ви маєте надію. Не втрачайте цю надію. Продовжуйте довіряти Господу, і Він побачить вас. І Він обов'язково виправдить всі ваші надії, тому що Він любить вас. І ці люди, вони могли розчаруватися, тому що вже пройшов цілий день, і ніхто їх не найняв. Але за годину до цього все змінилося в їхньому житті. Вони отримали велике благословіння, вияв великої Божої благодаті у своє життя. І вони, послухайте, Бог компенсував весь їхній час, який вони там стояли і думали, що вони просто, знаєте, щось втрачають.
Подумайте про це. Бог компенсував весь той час, який вони там стояли, і думали про те, що вони щось втратили вже. Бог дав їм з надлишком, тому що вони зберегли надію. Зберігайте надію, і я вірю, що Господь благословить вас з надлишком. Тому очікуйте цього і радійте вже сьогодні з того, що Боже благословіння, воно прийде у ваше життя. Хай ваша впевненість буде міцною, непохитною. Подумайте ще про цю історію. Добре, друзі, давайте ми помолимося. Завтра ми продовжимо ще про неї говорити. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, я дякую Тобі і славлю Тебе за те, що Ти даєш нам з надлишком, за те, що Ти благословляєш нас. І навіть якщо ми щось чекаємо і думаємо, що вже пройшло достатньо багато часу, і що цей час він вже втрачений, ми знаємо, що Ти можеш благословити з надлишком. Ти приносиш набагато більше, ніж ми очікували від Тебе. І я дякую Тобі за це. Я дякую Тобі за те, що ми маємо втіху з Писання, тому що ми маємо надію. Я дякую Тобі за те, що Ти Бог надії, і Ти наповнюєш нас усякою радістю і миром, і сила Духа Святого діє у нашому житті і допомагає нам бути у мирі і радістю. І я дякую Тобі за те, що ми маємо надію. І ця надія – це наше багатство, це цінність наша. Ми тримаємося нашої надії і віримо, що отримаємо те, у що ми віримо і чого ми чекаємо. Дякую за те, що Ти дієш у нашому житті. Алілуя! Амінь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я молюся за вас, щоб ви міцно тримали свою надію, щоб надприроднє Боже благословіння, воно проявилося у вашому житті. Я благословляю вас миром, радістю, я проголошую захист над вашим життям. Також я благословляю вас і проголошую, що ранами Ісуса ви були зцілені, тож всяка неміч, хвороба, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю тобі діяти. Я проголошую Боже надприроднє фінансове благословіння у вашому життя, нову, хорошу, високооплачувану роботу для вас. Я проголошую мудрість, сміливість і благословіння в ім'я Ісуса. Також ми молимо за нашу країну і проголошуємо Благословіння для України. Ми проголошуємо швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. І дякуємо за те, що Ти воюєш за нас і дієш у наших життях, і зберігаєш наше життя, великий всемогутній Господь. Я благословляю керівництво нашої країни, благословляю всіх військових і проголошую, що ворог, він наляканий і він в страху тікає. Він робить помилки, і всі його плани, вони руйнуються, вони зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господь, за звільнення. Ми дякуємо Тобі за благословіння. Ми дякуємо Тобі за мир, наш всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Слава Господу, друзі! Дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами і ви маєте надію. Я нагадую вам, що ця програма попередня є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте вподобайки, дзвоник, обов'язково поділіться цим ефіром і підбадьоритесь Божим Словом. Також наш телеграм-канал, де ви можете слухати всі програми в аудіоформаті. Також можете поділитися цим посиланням і спробуйте, це досить зручно. Добре, друзі, я благословляю вас, бажаю вам славного дня і ми побачимо з вами вже завтра о 8 годині. До зустрічі, благословенні мої друзі.